На День Святого Миколая в Борисполі урочисто запалили новорічну ялинку. Для дітей працівники будинку дитячої та юнацької творчості влаштували справжнє свято. Водили танок, бавилися в ігри. Всіх присутніх привітав міський голова Анатолій Федорчук. І не дивно, що у цьому році на свято прийшло багато людей. Вся справа в ялинці.
Давайте згадаємо до дві тисячі шостого року, яка в нас була ялинка, от, тому люди і не ходили, а сьогодні все більше і більше людей хочуть прийти. І мені дуже приємно, що, як на мене, у нас ялинка навіть краще, ніж в Києві. Я кажу без перебільшення, тому що вона жива, вона дійсно така природня. От, і це сьогодні підходили люди і говорили мені про це, що в нас ялинка краща.
Дітей розважали казкові персонажі – Святий Миколай, Снігуронька. Не обійшлося і без святкового салюту. Юлія Карпінська, Олена Скринник, Едуард Сусла. Новини телеканал «Бориспіль».